Ніч, а я не сплю. Могло б бути багато причин, чому я не сплю, але я не сплю з самої дурної причини, бо в мене болить зуб мудрості знову. Вперше він мене почав боліти в першому триместрі, але тоді воно швидко пройшло. А зараз я дивлюся, то він мене там вже і прорізався, тобто вже видно сам зуб трохи. Це капець. <laughs> За що? За що? За що? Мабуть, завтра, скоріш за все, поїду в лікарню. Нехай, не знаю, щось роблять з цим. Нехай вже виривають якось, я не знаю, захочуть вони його виривати чи ні, бо в першому триместрі тоді вони сказали, що ні, давайте почекаємо. Ну, але це вже третій триместр, і він прям прирізався вже, я не знаю. Найдосадніше, що до мене якраз наступного тижня приїжджають дівчатка на вихідні, мої подружки. То, блін, цей зуб. І думаєш, блін, як його краще перетерпіти до того, як вони приїдуть, але це більше тижня, я не знаю, чи скільки воно буде боліти, чи ні, ніхто не знає. Чи зараз вирвати і потім якось бути з цим вирваним зубом. Коротше, завтра поїду в лікарню, мабуть, скоріш за все, і знаю, що воно буде. А зараз спробую заснути. Доброго. Чи то не дуже доброго ранку. Мабуть, все ж таки треба йти. Сьогодні після обіду поїду.
258번 고객님 4번 창구로 오십시오.
Ну що, з зубом у мене вже все добре. <laughs> Як ви бачите, я вже можу розмовляти, тому вирішила записати відео, розповісти свої емоції, свій досвід. Це не перший зуб, який я видаляла в Кореї. Я вже в Кореї видаляла два нижніх зуба, а це вже третій зуб. І тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, всі ці рази все проходило більш-менш нормально. Тобто мені не треба було ні зашивати, нічого, якихось там ексцесів не було, тобто все добре. Я взагалі дуже люблю і корейську стоматологію, бо в мене тільки позитивний досвід, а ще більше я люблю медичну систему, а ще більше <laughs> медичне страхування. Вгадайте, скільки мені коштувало вирвати цей зуб? Я відразу дам підказку, що мені надали ще 50% знижку через те, що я вагітна, але й навіть без знижки все одно це виходить, ну, на мою думку, дуже і дуже дешево. Мені здається, і в Україні немає таких цін. Так ось, цього разу я заплатила всього-навсього 8 доларів. Уявіть, 8 доларів. Не знаю, як на мене, це дуже і дуже дешево. Що мене здивувало, що спочатку мені ж лікарі казали, це ж вам потім треба пити таблетки буде, тому ви подумайте, може вирвете після. Тобто вони так нічого не казали, але просто кажуть, ну можете зараз вирвати, можете після вирвати, але я вирішила виривати зараз, бо я зрозуміла, що ні, я це знову терпіти не можу. У мене вже в першому триместрі болів зуб, я не знала, не хотіла вже чекати, чи він знову перестане боліти, чи ні, тим паче, що вже було запалення трохи, і він вже виліз, то я вирішила виривати. І не хвилюйтесь, до речі, я знаю, що хтось вже в коментарях хоче написати, що ні, вагітним не можна виривати зуби, ви що, це не можна. Я консультувалася зі своїм лікарем, який веде мою вагітність, він мені ще в першому триместрі казав, можна виривати, але краще на другому триместрі, після 20 тижнів. І перед тим, як виривати цей зуб, я також подзвонила йому, і він сказав, що можеш виривати, можете виривати, таблетки можете пити, можете і антибіотики пити, і знеболюючі, тобто без проблем. Але Моя дантистка, яка вирвала мені зуб, потім просто тільки виписала ополіскувач для рота, каже, а за ліками йдіть до свого лікаря, хай він вам виписує. <laughs> Так як я виривала зуб в п'ятницю, а у мене якраз був запланований візит до лікаря в понеділок, то я вирішила вже піти в понеділок, може, якщо випише, не випише. Ну ось я сходила, нічого він мені не виписав, сказав, якщо нічого не болить, все добре, то нащо вам і ті ліки? <laughs> Тобто для мене це було щось нове, що навіть після видалення зуба мудрості мені не треба було ніяких ліків. Ну, не знаю, чи це пов'язано було з тим, що в мене зуб був в гарному положенні, чи це мені дуже гарно видалили так якісно, або, мабуть, це все разом, але мені ніяких, я була без знеболюючого тільки перший день я була з цим, з айспеком, ходила з льодом біля щоки. А вже й на наступний день майже вже й не боліло, а на третій день так взагалі. Я зараз тільки намагаюся більш-менш обережно їсти на одну сторону, але вже й починаю їсти і на іншу сторону. Тобто, загалом це тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, цього разу мій досвід з вириванням зубом був позитивний. Ось такі справи. Підсумовуючи, не так страшний чорт, як його малюють, тому краще відразу звертатися до спеціалістів, і все буде добре. Па-па!